Вітаю! Сьогодні я хочу для вас поворожити дуже коротко на тему так чи ні на ваше питання. Ви ставите запитання рунам, і руни дають вам відповідь так чи ні. Єдине, що я буду уточнювати, я буду дуже конкретно говорити так чи ні, але єдине, що я буду уточнювати, це ну, інколи може бути відповідь так для когось негативною, а для когось може бути відповідь ні позитивною, да? То я ці моменти буду уточнювати. Тобто, ну, тому, будь ласка, ставте питання. Я вам запропоную чотири варіанти. Добре? Я хочу залишити деякі руни з футарку для того... Ні, хочу п'ять. Хочу п'ять. Щось не знаю, пішло. Пішло п'ять, руна попросилась. Просто хочу залишити руни з футарку для того, щоб уточнювати. Так, п'ять варіантів. Обирайте перший варіант, другий варіант, третій, четвертий, п'ятий. Отже, так чи ні на ваше питання? Перший варіант. Я б сказала, що тут ситуація застигла. Ем... Знаєте, яка буде ваша відповідь? Зараз ситуація е, застигла, але, ну, по-перше, у вашій підсвідомості ви вже знаєте відповідь на це питання. Єдине, що тут таке застереження. Знаєте, чому ситуація застигла? От якщо ви будете себе налаштовувати на негатив, то ви отримаєте ні. Якщо будете себе налаштовувати, що все у вас вийде, що або там, можливо, ви знаєте, поставили питання, чи подобається цьому чоловіку, чи ні, то якщо ви будете себе, знаєте, отак дозволяти піддаватись на такі сумніви, на такі страхи, що та ні, я не можу йому подобатись, там, ну таке, то ви знаєте, так і складеться, що ви йому подобатись не будете. Розумієте? Зараз для вас склалась така цікава ситуація, <clears throat> що відповідь на ваше питання залежить виключно від вас. Або ви дуже чітко, ви вже ви насправді знаєте відповідь на це питання, просто, можливо, ви зайшли для підтвердження, але чомусь самі собі не вірите, чи щось таке. Або ж, або ж. Ну, в будь-якому випадку це для всіх. Якщо ви будете себе налаштовувати на негатив, то ви отримаєте та, ви отримаєте ні, да? Негативну відповідь. Якщо будете налаштовуватися на позитив, або просто відпустите, довіритесь Всесвіту, відпустите цю ситуацію, то ви отримаєте позитивну відповідь. Так, другий варіант. Так чи ні на ваше питання?
Відповідь на ваше питання є негативною. Тобто це та відповідь, яку ви почути не хочете. Ем, якщо ви, якщо для вас є негативною відповідь на ваше питання ні, тоді ні. Якщо негативною відповіддю є на ваше питання так, тоді так. Це та відповідь, яку ви почути не хочете, але, на жаль, це так. Єдине, що коли пройде час, коли, коли ви вже приймете цю відповідь, пройде час, то ви зрозумієте, причому якось, знаєте, небагато часу, ви зрозумієте, що це на краще. От у вас реально така ситуація складеться, що ви думаєте, ну і слава Богу. І слава Богу, що, що ось так склалося. Можливо, тоді, коли я отримала цю негативну відповідь, я була засмучена чи був засмучений, але, але то на краще. То на краще. Це насправді, оця негативна відповідь, це розв'язання якогось серйозного кармічного, такого серйозного кармічного вузла у вашому житті. Розумієте? Так, третій варіант. Так чи ні на ваше питання? Так, сто відсотків. Тобто відповідь на ваше питання позитивна. Ні, я б сказала, да, да, все, все, вона позитивна, бо це позитивна. Якщо для вас є... А ні, дивіться. Відповідь на ваше питання так. Якщо для вас відповідь так є позитивною, тоді я вас вітаю. Якщо відповідь для вас так є негативною, тоді мої співчуття. Тобто тут конкретно так. Ем, четвертий варіант. Четвертий варіант. Так чи ні на ваше питання? Ой, тут я відчуваю, що тут якась людина, яка обрала цей варіант, хоче перезагадати питання, переформулювати. Я вам дам е, кілька секунд. Ви якось його хочете переформулювати. Ну, це, це не всі. Я, тут хтось, тут якась одна людина, чи, можливо, кілька людей, є невелика кількість. Я перепрошую за цю затримку, але я можу, мушу дати людині цю можливість. Отже, так чи ні на ваше питання? Відповідь для вас є позитивною. Тобто відповідь, давайте ще уточню. Ви знаєте, ця відповідь все одно буде для вас позитивною, ви якось ви не вірите в це, ви трохи ви сумніваєтеся, ви десь, ви знаєте, у вас був в останній момент, ви дуже хочете це отримати, але в останній момент у вас через ваші страхи ви готові будете від цього відмовитися. Знаєте, як хочеться сказати, ви будете бігти від свого щастя. Але все одно ваше щастя вас дожене, і це позитивна відповідь для вас.
П'ятий варіант, так чи ні, на ваше питання. Знаєте, у мене зараз перед очима вийшла карта шестерка мечей. От, як вам сказати, це якийсь перехідний момент. Знаєте як? Тут або може бути всьому свій час. От хочеться сказати, тут всьому свій час. Або це позитивна відповідь, але в інший час, не в той час, який ви загадали. Або ж, знаєте, навіть якщо ви на цю, на це питання отримаєте, от життя вам скаже ні, то по факту для вас все одно буде так. Але може якось пізніше, ну щось тут таке йде, тут якийсь перехід. Да, це особливо, якщо мова йде про якісь союзи, про якісь, якщо ви тут ставите питання з приводу те, що стосується якихось договорів, союзів, партнерства або інших людей, або взаємостосунків, то я б сказала, це буде позитивна відповідь, але не, не в той час, коли ви запитуєте, це буде трохи пізніше. Це буде дуже неочікувано. Або, знаєте, так яка може бути ситуація, що ви отримаєте цю відповідь так в останню, в останню секунду, дуже несподівано. Добре, давайте я зараз закрию відео. Всі варіанти викладу. Це я дякую вищим силам за те, що дозволили мені передати цю інформацію для моїх глядачів. Закривається ворожіння. Я вам всім дякую за увагу. Бережіть себе.